Вітаємо наших глядачів. Сьогодні в рубриці «Наші гості» з задоволенням запросили в гості відому в певних колах виконавицю, авторку текстів і музики Ксенію Олексій з Богородчанського району. Сьогодні вона розкаже про свою творчість, ну і прийнято запитувати про початки творчості, як зародилося бажання творити, писати, музикою займатися.
Добрий день і вам, і глядачам. Ну, почалося з того, що в дитинстві я бачила, як мама постійно виступає, вона тоді працювала в клубі, і постійно ці всі пісні, виступи, вони наскільки мені все це подобалося, близьке було душі, я це дуже полюбила. І я ще від дитинства розуміла, що моя мрія це дійсно стати співачкою. Так.
Ви хотіли бути співачкою, ну, але був в училищі Січинському, музичний факультет, а знаю, що вибрали філологічний факультет Прикарпатського університету. Тобто, як це відбулося? Чому не зразу вирішили на музичний профіль?
Ну, мабуть, так мало бути, знаєте, така моя була доля. В шкільні роки, коли всі дітки ходили в музичну школу, я не ходила, мама мене не дала, і тому вже в старшому віці, після 11 класу, коли потрібно було вступати, я боялася, що вже запізно, тобто я не маю основи так, музичної, боялася, що не поступлю, до того ж там стаціонарно потрібно навчатися, це все фінансово, я не могла собі це дозволити. Ось, а література, мова, воно теж дуже таке мені близьке душі. Це прищепила моя любима вчителька Галина Михайлівна Середюк. І я от в шкільні роки дуже вона постійно, я вірші декламувала, це все дуже я любила. Ось, і тому, в принципі, якщо не музика, то значить філологія. В іншому я себе не бачила.
За час навчання в університеті у вас немало небагато з'явилося 100 віршів, так?
Так, найбільше.
Це багато, в принципі.
Ну,
Яка тематика?
ви знаєте, коли я почала писати, пробувати писати, я мала величезне натхнення, можна так сказати. Я писала про все на світі, все, що на думку приходило, будь-які от емоції, я це все виливала в вірші, пісні. Ось, ну, там і природа, і любов, і діти, і Україна, і батьки, тобто все найдорожче.
Є якийсь улюблений вірш?
Я не знаю, чи я всі слова можу згадати. Можливо, вірш любимий авторський, де говориться про те, що Я, мабуть, зараз боюся, вже не згадаю, перепрошую.
Ну нічого, ми ще повернемося, сподіваюся. Тоді хотів би запитати вас, чи окрема збірка не планується видати всі ці вірші?
Планується, звісно, є така мрія, але поки, мені здається, і не на часі, і фінансово я собі не можу дозволити, але я надіюся і вірю, що по закінченню війни це все вийде, і люди зможуть більше дізнатися, прочитати ці всі мої тексти.
Як сталося, коли той перший вірш ліг на музику? Тобто, як з'явилася музика до нього? Адже ви не маєте музичної освіти, і як ви писали музику на свої вірші?
Я колисала сина, і просто от емоції вже були переповнені, бо я вже досить довго ніде не виступала. І просто почала наспівати те, що мені приходило на думку. І так вийшла перша пісня, і потім я почала постійно щось таке співати йому, і побачила, що наші непогані тексти. І коли я спробувала піти на конкурс авторської пісні, де дали мені перше місце, всі були здивовані, чому я раніше не вступала, тут 23 роки я прийшла на конкурс. Ось, і
До речі, про конкурси. Я знаю, що у вас було немало конкурсів, тобто назвіть основні із них, і які успіхи згадаєте і нам нагадаєте.
я була на конкурсі «Червона рута», там було третє місце, «Гордість Прикарпаття», там друге, ну і авторські пісні, два конкурси, це були гран-прі. Ну, тут десь так, це такі найбільші.
Музика у вас з'являлася, але щоб її записати на ноти, треба звертатися до фахівців, музикантів, композиторів. Назвіть, з ким співпрацювали тісно, і авторські, і текстові, текстова співпраця, і в студіях звукозапису, з ким, кого, щоб не забути.
Так, звичайно, я мушу згадати, хочу згадати, не можу не згадати Нестора Михайловича Мартинця, тому що він дуже мені допоміг в творчості, він давав мені можливість виступати, щоб люди мене більше побачили. І я почала з ним співпрацювати, я почала писати пісні на його тексти. Це теж дуже мені подобалось, дуже гарні вірші. Ось, маю дві пісні на його записані, ну і десь 7 чи 8, що поки не маю на студії записано, але музика є на тексти, навіть в книзі є видано. Ось,
А студії звукозапису з кого згадаєте?
з різні. В Івано-Франківську багато хто мене знає, пробувала з різними, і Indigo Music, і Union Records, і з Денисом Білієнком також ми співпрацювали.
Я знаю, з професором, народним артистом Михайлом Кривіним ви співпрацюєте також, бачу вас на кількох концертах.
Так. Так, дуже рада за знайомство з ним. Я була дуже приємно здивована, що йому сподобався один із моїх текстів, і він дійсно взяв його до виконання, і він виконує її пісню «Гуцулія». Ось, одне із досягнень, я дуже рада цьому.
Скажіть ще, будь ласка, про натхнення. Де черпаєте натхнення в такий ось непростий час? Як воно у вас з'являється?
Ви знаєте, просто от коли емоції переповнюють, їх хочеться вилити, поділитися ними. І тому от коли відчувається ось оце бажання поділитися, вилити оце всі мої побажання, бажання, так, взагалі свою любов, мрії, хвилювання. І це все я виливаю в тексти, в музику і ділюся з людьми, і рада, що є трохи підписників, буду рада, якщо буде їх більше, що буде моя творчість приносити якесь задоволення людям.
До речі, з творчістю Ксенії Олексій можна познайомитись на її YouTube-каналі. Ми посилання обов'язково подамо, і ви зможете 10 вже пісень, так, подивитися, 10 кліпів знятих, так?
<laughs> Так.
А ще скажіть про те, чи під час війни зараз багато хто говорить, не час до творчості, до пісенної творчості, особливо коли пісні тематики такої розважальної. Ви яку думку маєте?
Я вважаю, це вибір кожної людини. Комусь воно потрібно, а комусь це не лягає на душу, тому що щось не дозволяє, не пускає, бо комусь дійсно важко, бо там і сини на війні, і чоловіки. Але є люди, яким це необхідно. І взагалі комусь лягає більш, хочеться веселої музики, комусь більш такої сумної, патріотичної. І це варто і розвивати, і підтримувати, тому що це душа українського народу, і вона несе духовний розвиток і молодому поколінню, і взагалі заспокоєння на душу і дорослому поколінню. Тому
У вас є пісні і на таку тематику, я знаю про мир, якого ми чекаємо, про інші такі соціальні питання.
так, є пісня «Хай настане мир», «До тебе, Україну, повернусь», і навіть ось ця нова, що скоро вийде «Батьківська хата», також вона несе патріотичні мотиви.
Де себе бачите далі? Які плани на майбутнє? Поділіться, якщо це не секрет.
Ну, знаєте, були такі різні періоди в житті, що мені довелося робити такі невеличкі чи великі паузи. Зараз я вже собі так постановила все, мушу знаходити час для людей.
Вони з чим були пов'язані?
З різними ситуаціями, тому що більше, мабуть, з фінансовими труднощами. Ось, але добре, що є зараз соцмережі, і я просто буду максимально ділитися там, просто співати, прямі ефіри <laughs> вести, якось так.
А не пробували себе десь у ролі ведучої якихось святкових заходів, концертів, там, ну, тих же корпоративів чи весіль, хоча їх менше зараз. Там також можна і себе показати, і ще й заробити непогано.
Ну так, я пробувала, ну, як гостя, як вокалістка гурту, так, Снігурочкою колись була, ось, але так, щоб ведучою, то поки ні. Хоча, в принципі, мені здається, що це би вдалося, просто потрібно до цього трошки дійти, мабуть, мені, ось, але надіюсь, що все буде.
Спасибі, може хтось побачить наше інтерв'ю і вас обов'язково запросить. Ну а я дякую Ксенії Олексій і нагадую, що з її творчістю можна більш детально познайомитись на її YouTube-каналі. Ми вам зараз покликання розмістимо, послухати її пісні. Ну і, звичайно, сподіваюся, що ця зустріч не остання. Дякую за увагу. До зустрічі!